Намагатися ми з'єднатися з Інною Вареницею, це журналіст Медіапорту. Ми будемо намагатися дізнатися в неї про ситуацію в Дебальцевому, тому що Інна перебуває неподалік у Краматорську Донецької області і знає більш докладно про те, що відбувається зараз у українському місті, яке потерпає постійно від обстрілів. Інна, привіт, Сергій Мельничук. Розкажи, будь ласка, за твоєю інформацією, що відбувається в Дебальцевому, тому що, відповідно до тої інформації, яку ми маємо з наших, ну, із офіційних джерел, із наших власних, в Дебальцево там складається вкрай складна ситуація.
Привіт, Сергію. Так, там дійсно дуже зараз небезпечно. І ну от ми якраз потрапили на той час, коли не було, скажімо так, вхідних обстрілів, але працює артилерія з міста і, відповідно, ну, ми очікували, що може бути якась відповідь, стрільба у відповідь. Дуже відрізняється Дебальцево, яке ми бачили 2 тижні тому. Ти знаєш, що ми були там разом із Костю Руцьким до цього. І, ну, дуже, дуже мало будинків, в яких би не було якихось пошкоджень. Коли от ми приїхали сьогодні, ми приїхали десь о 12 годині, співробітники міліції їздили по певних адресах, звідки, я не знаю, як люди могли їм подзвонити, можливо, за звичайним стаціонарним телефоном, або як надходила ця інформація, але в них була інформація про те, що є загиблі або поранені, або люди, які не витримали від інфарктів, або від якихось інших хвороб. Вони от їздили, їх збирали, повинні були збирати тіла, але ми цього так і не побачили, тому що на одній із вулиць ми пробили, напевне, об осколок снаряду колесо, і якраз виявилося, що ми десь на околиці міста, там дуже, дуже сильно почали стріляти, і от ми намагалися замінити колесо прямо там. Ось, і тому що ми не могли їхати вже. От, і це було досить-досить страшно, і людей на вулицях практично немає. Кажуть місцеві, що сидять по підвалах люди. От ми були в одному з підвалів, в одному зі сховищ у центрі міста. Там було десь, я не знаю, може 7 людей на той момент. От, і вони кажуть, хтось каже, що вони очікують на свою чергу, щоб виїхати, хтось прямо каже, що вони не хочуть виїжджати, не знають, куди виїжджати. Вивозять автобуси людей. Як ти знаєш, це автобуси волонтерські, немає ніякої державної підтримки наразі. Хіба що ось оті міліціонери, які залишаються зараз і допомагають людям, розвозять гуманітарку по ось цих бомбосховищах. От вони дійсно щось роблять і допомагають людям, але ні.
Тобто офіційно, я перепрошую, тут просто треба уточнювати, тому що інформація, наприклад, Державної служби надзвичайних ситуацій поступає така, що вони мало не 1000 осіб вже вивезли звідтам.
Тобто ти кажеш, що, по суті, державні органи взагалі не беруть участі в евакуації людей.
Я бачила там МНСників, я бачила там співробітників СІМІС, я бачила там, ну, тобто військових, ти знаєш, так, які допомагають евакуювати. Але навіть вони говорять, що цей транспорт надали волонтери. Це не державний транспорт, і ніхто не займається тим, щоб розселити людей. Наскільки от я зрозуміла, і люди, які виїжджають, тобто це ті люди, які мають куди поселитись і мають якісь, я не знаю, можливо, знайомих, можливо, вони з кимось зв'язували, можливо, вони очікують на те, що їх родичі приймуть. От, наприклад, одна жінка, я з нею говорила, вона виїжджала, її діти приїхали до Артемівська і чекали на неї там. Її онук знаходиться в Вуглегірську, вони його вивезти не можуть, тому що зараз там йдуть якісь бої. От, і ця жінка там разом з іншими знайомими скооперувалися, от, і вони взяли, ну, один із цих людей мав машини, вони виїжджали самотужки. Тобто те, що я читала це повідомлення про те, що Яценюк заявив, що начебто тисячі людей евакуйовано, я не знаю, звідки в нього ця цифра. Там немає, ну, там працюють рятівники, МНСники, але там немає організованої евакуації. Алло?
Так, я просто, ну, важко оговтатися насправді від цієї інформації, тому що дуже браво звітують наші офіційні інституції стосовно цього. Скажи, будь ласка, ще є така інформація, що в Донецькій області, по суті, вже більше немає куди людей вивозити.
Тобто,
Ну, кажуть, що просто немає де розмістити тих людей, яких вивозять офіційно. От є офіційна така інформація, що тих людей, яких зараз необхідно вивозити з Дебальцевого, їх немає просто куди везти, немає де розмістити. І навіть, наприклад, в Сіверську, здається, якщо я не помиляюся, так це місто називається, в якому розконсервована певна кількість туристичних закладів, вже і там нема куди вивозити людей.
ти знаєш, я би не сказала, що Сіверськ – це найкраще місце, куди можна евакуювати людей. Сіверськ знаходиться неподалік від Лисичанська, це зовсім поруч. Ти знаєш ситуацію з Лисичанськом, що неподалік звідти знаходиться 29-й, 25-й блокпост, 31-й. І якщо евакуювати туди людей, я не певна, що це краще місце для евакуації, правда ж?
Так.
По-друге, з приводу установ, які чи є куди евакуювати, а нам хтось чи дає звіт про те, скільки куди евакуйовано, що надається, які є установи. Ми не маємо ніякої інформації з приводу цього. От я була у готелі в Артемівську, і там дійсно немає жодного місця. От, там нема де селити людей. От і в Краматорську в готелях ми знайшли лише там два місця для групи журналістів, які залишилися. От, тобто, і то це були дуже дорогі кімнати для них. От, звичайна людина, ну, сам розумієш, люди, які рятують своє життя, вони, звісно, будуть платити що завгодно, або, я не знаю, спатимуть на вокзалі, але Я не бачила поки що умов для евакуації.
Так, а там, в принципі, перепрошую, в цих готелях такі ціни високі, чи це їх накрутили з огляду на ситуацію?
Ні, це готель, в якому ми були, це там просто залишилися найкращі номери. От, в Артемівську номер коштував, мені сказали, що це люкс, але він коштує 380 гривень. Це звичайний готель. Ну, тобто, люкс в цьому готелі ось цей номер. Тобто він звичайний, але був лише один номер, і ми не могли там залишитися, нас багато. От, дуже, дуже багато людей там залишається. От три готелі всього в Артемівську, два з них були повністю заповнені, в одному була лише одна кімната, але я абсолютно впевнена, що вони залишать, що ця кімната буде вже зайнята сьогодні. От, в самому Артемівську чути, як здалека десь якісь вибухи артилерії, дуже здалека, тобто, можливо, це Майорськ, можливо, десь там. От, в Краматорську так само, ось тут, звісно, більше готелів, так і більше місто, але тут і раніше був потік переселенців, тобто люди намагалися бути ближче там до того ж самого Донецьку і таке інше. От, і, або з Горлівки люди. До речі, в Артемівську були люди з Горлівки, от, які виїхали якимось чином. От.
А про що між собою говорять люди? Це такі, знаєш, дрібниці, можливо, але це дуже важливі дрібниці. Кого вони звинувачують в тому, що відбувається? Як вони, чи планують вони взагалі якось життя наперед?
Ти знаєш, от сьогодні, на відміну від ось того відео, що Настя Станко знімала разом із Костю Рудським, зараз, по-перше, набагато менше, в рази менше людей. По-друге, зараз лишилися люди, багато хто з них змирилися. От вони залишаються у своїх сховищах, і вони змирилися, або вони, ну я не знаю, ще вагаються. Тобто вони не знають, що говорити, про що говорити. Вони розуміють, що з їх вулиць стріляють, і, відповідно, буде щось летіти у відповідь. І в той же час вони розуміють, що військові їм дають продукти, тому що зараз немає Дебальцевому можливості нічого купити. Привозять воду, в центр міста стоїть бочка, можливо, бачив у мене фотографію на Фейсбуці. От, стоїть бочка, люди набирають воду, тому що це єдина питна вода. От, і привозять хліб, роздають людям, а потім військові або міліціонери розвозять якусь їжу, яку вони мають, там допомогу від тих самих волонтерів, або я не знаю, хто ще туди привозить, можливо, якісь фонди. Ну, не можу сказати про джерело цих продуктів, але вони розвозять ось ці продукти. Готують люди на дворі, ну, на відкритому вогні, тому що, ну, немає світла. Але, ну, я не дуже довго була в місті, я була тільки годину, тому що от ми поїхали без захисту, ми поїхали без бронежилетів. От, і я не знаю, я себе відчувала не дуже добре, так, а от ті люди, які там живуть. От, і Ну, як я вже говорила, наша машина наїхала на якийсь уламок, напевно, і ми пробили колесо, тобто навіть не встигають. І ми бачили стільки ось цих ось воронок від снарядів найрізнішої величини, тобто я бачила якісь, ну, такі воронки, знаєш, не як від градів, а можливо щось, ну, велике, тобто вони пів метра вниз, це не міномет, це щось важке.
Просто за тією інформацією, яку ми маємо, там, ймовірно, по периметру цього от напівкотла розташована важка артилерія, зокрема гаубиці важкі Д-30 і самохідні артилерійські установки так само дуже, ну, потужні насправді. Цю інформацію нам, до речі, сьогодні Селезньов телефоном підтверджував. І, до речі, що стосовно от якраз Селезньова, військовослужбовці, про що вони говорять поміж собою?
Угу. Ми практично не бачили їх на вулицях. От тільки в центрі, там, де, знаєш, от біля міськради роздають якісь продукти, або там, ну, там, де були автобуси, де були люди. Там так, ми бачили військових, але по великому рахунку місто пусте, немає нікого там. І якщо хтось їде, всі намагаються їхати швидко, і дорога до Дебальцевого, ти знаєш, тобто вона не дуже добра. На хрест ми не поїхали, тобто ось це ось роздоріжжя, ну, знову ж таки, тому що ми були без захисту, а це дуже таке небезпечне місце.
Угу.
От, і ми туди не їздили через це. Ми говорили з пресофіцером сектору С. Він нам розповідав, що ситуація контрольована, нас там до 10 ранку 4 рази обстріляли, атака йде з 4 боків, але ми контролюємо ситуацію, бої йдуть в напрямку Вуглегірська, але ми зараз намагаємося зачистити Вуглегірськ. Це його, власне, слова. От, ну, якось він змальовує цю ситуацію в загальному так, але дуже, дуже важко щось прогнозувати. І от з приводу того, що говорять люди. Деякі ті, хто залишаються, вони спілкуються зі своїми там родичами, друзями, які зараз проживають на території, контрольованій бойовиками, і вони сподіваються, що от ще там деньок, один деньочок, два деньочка, так, там три деньочка, там, і вони вже будуть на іншій території, ну, в смислі, що пройдуть бойовики, і що, ну, так звані ополченці, і що вони сподіваються, що буде мир. Ну, тобто, хоча миру не буде що так, що так. Тобто, коли йдуть бої і чи посунеться цей кордон, але все одно ці люди залишаються на лінії вогню. От.
Невтішна, звичайно, картина намальована, але ну, то є, як воно є. Дякуємо тобі, Інна, за те, що включилася і розповіла нам з перших вуст фактично стосовно того, що відбувається в Дебальцевому. Йде воно суттєво в розріз з тим, що нам розповідають пресофіцери. Ну, власне, на то воно і є така професія журналістика. Дякуємо тобі ще раз, дай вам Бог здоров'я і бережіть себе, тому що, ну, бережіть. З міста Краматорськ.